Реформа лісової галузі України. Які зміни? Відтепер шляхом злиття ста п'ятдесяти восьми існуючих лісогосподарських підприємств утвориться єдине державне спеціалізоване лісогосподарське підприємство під назвою «Ліси України» з подальшим перетворенням в акціонерне товариство. Відповідна постанова уряду за номером тисяча три від сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року оприлюднена на офіційному друкованому засобі масової інформації газеті «Урядовий кур'єр» десятого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером сто дев'яносто шість. Однак процедура реорганізації на даний час є неоднозначною. Саме тому фахівці нашої компанії готові надати детальні роз'яснення, допомогти в підготовці документів та здійснити супровід процедури реорганізації. Підписуйтесь та будьте в курсі всіх новин у законодавстві.